Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги різдвяні фільми, які створять для вас святковий настрій та наповнять теплом та радістю в родинному колі. Тому, якщо ви шукаєте легкі, романтичні, теплі фільми про свята та кохання, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Чотири Різдва. Країна виходу США спільно з Німеччиною, рік виходу 2008». За сюжетом Кейт і Бред зустрічаються кілька років. Вони точно знають, що хочуть бути разом, але без шлюбу і дітей. У цих двох спільні інтереси і смаки, проте приклади сімейного життя їх не надихають. Цього року Бред і Кейт мали намір святкувати Різдво на Фіджі, але немов за змовою вони виявилися запрошеними батьками на святкову вечерю. Відмова не приймається. Але проблема в тому, що предки з обох сторін в розлученні і героям доведеться відвідати сім'ю кожного. І хто б міг подумати, що пройшовши через 4 Різдва, безліч комічних ситуацій та невідомих раніше таємниць, Бред і Кейт круто змінять усе своє життя. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Щасливого Різдва. Країна виходу Великобританія спільно з США, рік виходу 2019». За сюжетом головна героїня симпатична, але невезуча дівчина на ім'я Кейт, яка колись мріяла про кар'єру співачки та, схоже, вже змирилася із тим, що її участь – розважати відвідувачів супермаркетів в костюмі ельфа. Тому вона готова пуститися берега, пити до безтями в барах та зловживати шкідливою їжею, що негативно впливає на її серце. Але одного дня Кейт зустрічає дивакуватого хлопця на ім'я Том, який допомагає дівчині переглянути свої погляди на життя та налагодити відносини з навколишнім світом. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «12 різдвяних побачень. Країна виходу США, рік виходу 2011». За сюжетом, у відчайдушній спробі повернути колишнього хлопця, Кейт зіпсувала побачення з цікавим та вельми привабливим юнаком на ім'я Майлз. Дівчина ще не змирилася з болючим розставанням, тому продовжує бути емоційно залежною від колишнього коханого, який зрадив і образив її щирі почуття. Але, незважаючи на невдале побачення з Майлзом, доля дарує дівчині останній шанс виправити всі свої помилки, змінити рішення і через роки принижень відчути себе повноцінною та коханою людиною. Коли годинник пробив північ, час для Кейт повернувся назад, і тепер їй доведеться ще раз прожити зустріч з Майлзом і весь цей день повний несподіваних откровень і зворушливих моментів.
На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Незабутнє Різдво. Країна виходу США, рік виходу 2022». За сюжетом Сьєра Бельмонт – розпещена спадкоємиця підприємця, який володіє розкішним гірськолижним курортом. Життя дівчини нудне і передбачуване, але все змінюється, коли вона врізається в дерево, зіскочивши з вершини гори, що призводить до отримання амнезії. В той час, як персонал місцевої лікарні не знає, як поводитися з жінкою, що втратила пам'ять, власник невеликого готелю на ім'я Джек бере турботу про дівчину на себе. З цього моменту Сьєра потрапляє в затишний і чарівний світ звичайної сім'ї, відкриваючи для себе прості радощі життя серед людей, де панує взаєморозуміння, підтримка та любов. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!